Всім привіт! Ви на каналі Про дачу. Сьогодні дванадцяте квітня і дев'ятнадцятий день з дня посіву насіння томатів. У мене є невеличкий прогрес, <laughs> якщо порівняти з вчорашньою зйомкою. В мене починають з'являтися справжні листочки на томатах. Перший продемонструю, це аметистова дорогоцінність. Ось так. Вони вже є. Бо вчора, мені здається, їх було зовсім небагато, а зараз ось вони є. Я нічим їх не підкормила, щось я нічого не знайшла вчасно. Так, це банан червоний і помаранчевий. Ось такі теж вже є листочки. Ось. Тобто на всіх. Виходить, що з моменту сходів має пройти десь тринадцять-чотирнадцять днів, ну це в мене так. І з'являються вже те, що потрібно, то справжні, ті, що будуть потім розвиватися і зростати. А це листочки, які в насінні, вони потім їх не буде. І ще досі з'являються ось маленькі рослини, я їх прибираю, бо вони мені не потрібні. Так, це був банан. Що це в мене? Це волове серце, ну тут прогресу немає. Якось так все, як і було. Далі, що в мене? Це Ц Б Ю. Ось так виглядає. Щось тут жовті. А, ні, це я, це такий був відмошок. Так, далі ще зелена зебра. Ось так. Ось так. Вони якісь не дуже високі в порівнянні з, в порівнянні з іншими томатами. Якось вони ще навіть не виросли з цієї коробки. Так, це перші п'ять сортів. Томат кавун. Тут в мене якийсь один рекордсмен є. Ось. Найбільший. Всі інші теж ростуть, і вони такі товстенькі в них стебла, гарні такі рослини. І кажу, ось це рекордсмен. До сонця вони так нахиляються. Тут прогресу немає, це британський завтрак, тут також це розаліта. Ось так, як було, так і є. Такі І це в мене е, золота капля, або золота грушка, або ще якось їх називають. Ось так вони. Це китайський сорт. Ось так. Тобто тут все гарно, тут вже далі починає рости. Я не знаю, буду я їх пікірувати чи ні, чи приберу зайві, ще не вирішила. Хай ростуть поки що. Ще покажу вам інші рослини. Це чорнобривці. Ось так вже виросли. Я їх залишу ось в такої кількості, як вони є. Нічого не буду тут прибирати. Я в тому році вже так вирощувала, вони дуже густо так наростають. Потім вони один одному не заважають, тут і ґрунту небагато, і все добре росте, і потім дуже гарно вони приживаються в, ну, вже на клумбі. Ось такі. Мабуть, всі зійшли, що були в пачках. Дві пачки в мене було. Крес-салат. Ось так. Тут у мене трошки е, водички в контейнері, бо я знизу поливаю, там є дирочки є. Ось так це виглядає, вже гарно росте так. Вже можна ось так його, в принципі, в салат додавати. Прямо, прямо ось так. Такі маленькі рослинки. Вже зійшов кріп кімнатний в мене. Ось так. Тільки-тільки почав сходити. Ну, всі знають кріп. Сподіваюсь, що вдома у мене він виросте. Ну, якщо не виросте, завжди можна його на дачу відвести. Далі рукола. Я її полила трошки, і вона <laughs> прибила її водою. Ну, думаю, що все буде добре, бо в цьому контейнері немає знизу, не можу полити знизу, тому доводиться отак зверху, і вона трошки так її поприбивала. Ну, нічого. Сподіваюсь, що все буде добре з нею. Перець червоний кубовидний, вже у мене росте потрошку, ось листочки в деяких з'являються. Так що, ну, перець, в принципі, росте довше, ніж томати, розвиваються рослини. І ось цей розвивається. Ну, з урахуванням того, що, що цим сходам всього тиждень, то мені здається, тут все добре.
І ще я посіяла базилік. Ну, я, мабуть, ось так покажу. Ось, вже сходять насіння. Тут зелений в мене та е, фіолетовий. Ось так. Насіннячка так набухли і ось, мабуть, фіолетовий ось тут. Тобто вони будуть як такими букетиками, пучками в цих е, маленьких контейнерах. Ось вони. Дуже швидко зійшли. Два дні. Два дні я їх посіяла, полила добре. І знизу тут в мене є можливість, щоб було знизу полив. І я так, ось тут багато насіння. І ось так воно вже посходило все. Що стосується кабачків та огурків, ось такі я посіяла. Ще немає сходів, тому поки що показати нема чого. Але думаю, що десь найближчим часом, завтра, післязавтра, вони все ж таки з'являться. На цьому все. Дякую за увагу. Дивіться попередні відео. В подальшому теж буду обов'язково викладати, може кожен день, може через день, але буду викладати, показувати, як в мене що росте. До побачення!